Вітаю усіх! Сьогодні ми знову говоримо про прийменники із дієсловами. Називаємо такі дієслова ще фразовими. І сьогодні у нас уже третя частина. Отже, нагадуємо, багато є таких дієслів, після яких використовуємо прийменники. Буває, після одного й того самого дієслова можна використати різні прийменники, і, відповідно, від цього залежить переклад, значення дієслова. Сьогодні до вашої уваги два дієслова take і turn. Тож, розпочинаємо. Take off – злетіти. До того ж, злетіти можна як у прямому значенні в літаку, так і в переносному. Здобути раптовий успіх, так, злет кар'єри, злет успіху, і літак теж злітає. Take up – розпочати нову якусь діяльність, спорт, хобі, почати робити щось нове. To take up something. Take over – перейняти контроль над чимось, взяти відповідальність. Take, це може бути в бізнесі, це може бути якісь завдання, розподілені в команді. Отже, to take over something. Take in – зрозуміти, сприйняти щось, взяти щось до відома, найчастіше про якусь інформацію. І take after – бути на когось схожим, нагадувати когось. Зазвичай це батьки, родичі. Так? She takes after her father. Вона схожа, вона так нагадує свого тата. Окей, let's try to match. Спробуємо тепер сполучити ці фразові дієслова з їх англійськими відповідниками, з їх тлумаченням. Я буду по два дієслова і одразу давати вам фразове дієслово до цього. So, number one. To resemble or inherit certain qualities from someone. It is to take after. Number two, to begin a new activity or hobby, it's to take up. Number three, to absorb information or comprehend. That's to take in. And number four, to assume control or responsibility. That is to take over. And the last one, to suddenly become successful or popular, or maybe to depart if we speak about a plane, that is to take off. Okay, the next verb is turn. So, turn out – виявитись, отримати якийсь результат, зазвичай неочікуваний. Так, виявилось, що стало досить пізно. It turned out to be very late.
Turn up. Знову ж таки, неочікувано, але з'явитись або прибути. Когось не чекаємо, а він раптом з'явився. О, чого це він тут, так? Він неочікувано з'явився. He turned up unexpectedly. Turn to. Звернутись можна і до когось, а можна і до чогось. В якості рішення або, наприклад, лікування. Тобто ми починаємо щось робити, тому що сприймаємо це як вірний шлях, як вірний спосіб розв'язання проблеми. Turn to something – звернутись до чогось. Turn down – відхилити пропозицію, прохання або відмовитись від чогось. He turned down my proposition. Він відмовився від моєї пропозиції. Turn into – перетворити або перетворитися, або змінити щось на щось. Так? Turn something into something – перетворити щось на щось. І знову відповідники. Знову ж таки, будемо по два їх розбирати. So, to arrive or appear suddenly, that's to turn up. Number two, to reject or refuse an offer or request, that's to turn down. Number three, to start doing or using something as a solution or remedy. Remedy тут у нас є засіб лікувальний. That would be to turn to. And number four, to change or transform something into something, that would be turn into. And the last one, to happen or develop in a particular way, that would be to turn out. Okay, and one more task. You will have to choose the best variant, the correct variant for this sentence. Okay, and if you're ready to check, here we go. Unfortunately, they turned down my job application. На жаль, вони відхилили мою пропозицію, мою заявку на роботу. The party turned out to be a great success. Вечірка виявилась дуже успішною. I didn't expect him to turn up at the meeting. Я не очікувала, що він з'явиться, прийде, прибуде на цю зустріч.
Sarah takes after her mother. They have the same sense of humor. Сара нагадує свою маму, або, каже інколи, пішла в свою маму, так? Вони мають однакове почуття гумору. Mary decided to take up painting to relax after work. Вона вирішила почати займатися малюванням для того, щоб відпочити після роботи. Тобто це розпочати нову діяльність, нове хобі, take up. На сьогодні все. Сподіваюсь, було корисно, цікаво. Очікую, як завжди, ваших коментарів або пропозицій, що б вам хотілося, який би ролик вам би хотілося побачити, або якусь тему розкрити повніше. Thanks for attention and see you later, my dear.